Ану, перестань, перестань. Чому ці сльози? Чому це переживання? Я тобі хочу сказати, що Бог, Він бачить більше, ніж ти бачиш. І Він тебе в цей час хранить від того, від чого ти собі навіть не можеш уявити. Ти собі думаєш, больно, страшно, <laughs> переживання, некомфортно. Але любящий Бог, Він знає більше і лучше, і що тобі буде на благо. І то, що ти зараз переходиш, і чому ти зараз сльози проливаєш, Він утре ці сльози. Знаєш, як дитина маленька, коли зайшла в магазин і щось просить, а батько не купляє, чи мама, і він плаче, чи вона плаче. Точно так же і сьогодні ти, друг, сьогодні так же і ти. Утри слізу, утри. Бог знає, що тобі буде на добро. І тому Він каже, любящим Бога, призваним по Його ізволенню, все содействует на добро. Друг, все содействует на добро. І тому перестань, не печалься так, тому що ця ситуація тільки на благо. І за цією ситуацією стоїть Бог, тому що Бог хоче зробити нечто лучше і нечто краще. Благослови тебе Господь. Амінь.